Всім привіт, друзі! Ви на каналі Iron Den, і сьогодні я покажу і розкажу, як зібрати ось такий класний м'ячик зі змійки. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, і я починаю показувати. Так, давайте розбираємо її в велику палицю. Це, звісно, ще важче, ніж зібрати той шарик. Оба. Що, щось іде гладко навіть. Так, дивіться, ось ми розібрали. Тепер беремо змійку в такому положенні, от щоб оцей кутик, ну любий, щоб був, але щоб кінець дивився ось так. Трикутником вниз. Тепер цей кутик ми згинаємо ось так. Тепер ми перехватуємо і робимо ось так. Ось це будуть, я не знаю, чи верхівки, чи низушки. Верхівка. Тепер дивіться уважно. Ми робимо ось такий перехват і робимо ось так. Тепер ми ось такий рух робимо. І тепер оце я дуже довго не міг навчитися. Тепер дивіться, ось так обертаємо. Бачите? Тепер ми тут робимо аналогічно якось тут. Піднімаємо догори, опускаємо і повертаємо. Ось так. Тепер робимо ось так. Думаю, що це верхівка. Перехвачуємо ось так. Опускаємо і повертаємо. Тепер ми робимо ось так. Але тепер перехватуємо донизу, робимо такий рух. Ось так. Спершу дивіться, ось так і ось так. Тепер, як ви бачите, ось тут це елемент так стоїть, а тут не так, значить, ми робимо ось такий рух. І дивіться, ось тут теж робимо такий рух, щоб співпало. У нас майже все готово. Тепер, дивіться, ось ми ось так от повертаємо. У нас вже виложується верхівка. Тепер ось так повертаємо. І останні кроки — це повернути цей елемент сюди і сюди. Тепер все рівнюємо, зрівнюємо і ось так. Кому сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Усім па-па!